Чотири команди з черлідингу Броварського району вишукувались для початку третього етапу змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч».
Бажаю, щоб ви займалися тим, що вам подобається, щоб ви перемагали, щоб ви, як тут присутні, перемагали не тільки в Україні, перемагали в Європі, перемагали в світі. За всіх вас дякую вам всім, що всі тут сьогодні зібралися.
Після урочистої частини команди пішли на розминку. Її провела чемпіонка Європи з легкої атлетики Оксана Романюк. В районному етапі взяли участь команди з Гурівської, Броварської, Баришівської та Великодимерської громади. Згідно жеребкування, команда Великодимерського ліцею виступала третьою. У складі команди 12 дівчат. Вони підготували запальний виступ з елементами акробатики. Під час виступів судді ставили оцінки командам. За результатами суддівських рішень перемогу здобула команда Великодимерського ліцею.
Буде представляти за підсумками нашої роботи суддівської колегії, буде представляти Великодимерська територіальна громада. Будь ласка, капітан команди отримує кубок переможця районного етапу з черлідинга. Ну а ми привітаємо всіх.
Капітан команди переможців Мар'яна не стримує емоцій. Дівчинка каже, їх команда дуже життєрадісна та позитивна.
Я дуже рада за своїх групу підтримки, за свою команду. Дякую своєму тренеру, що так відпрацював наші рухи. І я дуже рада, що в мене є така дуже крута команда, і в яку я вступила. Конкуренти теж постарались, у їх теж були дуже гарні номери.
Тренерка команди Валерія Шелест каже, що тепер готуватимуться до обласних змагань і, можливо, змінять номер.
Ми дуже багато тренувались. За місяць у нас був поставлений номер, куплені костюми. Ми постійно, постійно тренувалися. Це було тренування більше на ритміку, тому що діти раніше взагалі не займалися, ніколи не виступали. Ми звертали увагу більше на акробатичні рухи, додавали хореографічних рухів з хореографії. У нас виходить, воно таке вийшло стилізоване більше. І, в принципі, якщо ми обрали музику, постаралися, щоб вона була максимально енергійною і передавала нашу команду.
Чемпіонка Європи з легкої атлетики та одна з суддів Оксана Романюк розповіла, за якими критеріями оцінювала команди.
Для мене це треба, вони повинні були завести толпу, тому що черлідерство – це підтримка завжди команди на якихось змаганнях. І вони повинні були улибатись, Ну, такі більш строгі правила, це ми вже прочитали, повинні бути, не повинно бути у них ні цепочок, перевороти вони повинні робити без помпонів, бо що це безпека.
Четвертий обласний етап всеукраїнських змагань відбудеться в травні, каже начальниця відділу гуманітарного розвитку Броварської районної адміністрації Ольга Білоновська.
Броварський район стартував перший. У нас саме перший з Київської області почалися змагання. 3 квітня у нас етап черлідінгу районний. В цьому етапі приймають участь 4 команди. Це переможці наших територіальних громад. І сьогодні команда «Переможець» буде представляти Броварський район на четвертому обласному етапі.
На обласному четвертому етапі район представлятиме команда Великодимерської громади. Змагання проходили під гаслом «Разом переможемо».